Безпека на дорогах. Комітет з питань освіти, науки та інновацій рекомендував Верховній Раді України прийняти законопроєкт про вивчення правил дорожнього руху в закладах освіти. Крім того, документом пропонується залучити до вивчення правил дорожнього руху і батьків. Як до такої ініціативи ставляться прикарпатці, дізнавався наш Андрій Попович.
Правила дорожнього руху у школі. Аби зменшити кількість аварій, столичні чиновники пропонують додати до навчальних програм обов'язкове вивчення П Д Р. Освітяни таку ініціативу урядовців підтримують.
Приділити більше цьому увагу, це є позитивно, безумовно. Чи варто це виділяти в окремий предмет? Я сумніваюсь, тому що навчальні плани навчальних закладів і так перевантажені.
Підтримують обов'язкові уроки правил дорожнього руху і родичі школярів.
Я вважаю, що це дуже позитивне бажання, так що тільки за. Підтримуємо так цю ініціативу.
Відповідати має не лише водій, але і пішохід, і велосипедист, і людина, яка їздить на самокаті. Абсолютно. Тому що у нас одностороння правова система виходить. Хто за кермом, то і винен. Тому так.
Тому добре, що змалку так навчають.
Я абсолютно за це згодна.
Це звичайна безпека для дитини. Дитина повинна розуміти, що їде транспорт, треба пропустити, є перехід, місця, де можна перейти, де можна.
Насправді це була досить непогана ініціатива. Це б спростило життя як і молоді, так і водіїв, так, тому що часто ми стикаємося з тим, що люди переходять дорогу в незазначених місцях або там часто користуються велосипедом і не знають, де правильно їхати, повертати. Я думаю, що це крута ініціатива.
Крута ініціатива у школах міста уже існує, причому давно, кажуть патрульні.
Для малечі через гру, через забавки маємо дорожні знаки, маємо світлофор, розмітку, тобто діти практикуються одразу, отримуючи знання. Проводимо різного роду вікторини, брейн-ринги і цікаві ігри. Тобто через гру, через доступність, візуалізацію, мультфільми, для того, щоб це краще сприймалося і краще запам'ятовувалося.
Коли регулювальник підіймає руку високо вгору, так, всі зупиняються.
Тому наразі питання, як усе покращити. Ярослав Олексин, до прикладу, пропонує максимально закцентувати на практиці.
Це те, що я бачив у декількох дошкільних навчальних закладах, коли там є сформовані такі майданчики з переходами, зебрами, світлофорами, де дітей практично виробляють навики, навчають, виробляють навики, як переходити, на що звертати увагу і так далі, і тому подібне. От, я думаю, що у школах Для прикладу, для початкової школи таке би не завадило.
Одним з напрямків нашої роботи, власне, з дітьми і від дитячого садка і до дорослого віку є напрямок навчання по правилам дорожнього руху. Звісно, що це є надзвичайно важливо і дітей потрібно навчати з самого раннього віку. І дуже добре, що таким є така ініціатива і обов'язковим буде введення в шкільну програму вивчення правил дорожнього руху, тому що діти є і пішоходами, і є пасажирами в транспорті, тому для них так само важливо знати це для уникнення небезпечних ситуацій.
Останнє слово наразі за урядовцями. Члени освітнього комітету Верховної Ради рекомендують прийняти цей законопроєкт за основу та підготувати його до другого читання.